Добрий день! Хочу подякувати вам, що ви з нами, наші глядачі. Кожного разу хочемо знаходити на секондах щось справді дійсно варте уваги, тому що зараз кордонів що з чим носити, міксувати останнім часом стає дедалі менше. Тому придбайте собі лук, який особисто вам буде приносити задоволення. А ось зробили маленьку підбірочку для вас. Тут бачимо гарний в'язаний джемпер в приємних пастельних тонах, непогано поєднався з темно-зеленими брюками на високій посадочці. До речі, інститут кольору Pantone пропонує нам на вибір в цьому 24-25 роках на осінь-зиму зелений, а також деякі відтінки зеленого, а також відтінок хакі. Зустріли Женю і попросили його поміряти котонові брюки фірми Levi's. Я завжди думала, що Levi's не може сідати погано, <laughs> ну але не в цьому випадку. Бачите, спереді сіли дуже хорошо, а позаду <clears throat> трішечки не воно. Занизька видалася посадка. Бачите, не гарно сіли позаду, і тому Женя поміряв, ми йому вдячні і залишили ці брюки в магазині. Ну, а тут гольфік рубчиком гірчичного кольору з воланчиками знизу на рукавчиках. Такий веселенький, приємний, але під курточку буде незручно, тому залишили його в магазині. Так, прозора рубашечка з приємним таким принтом, цікавенька. Фірма Телевілі і досить непогано сіла, пришивний рукавчик на гудзиках, два карманчика. Непогано. Так, пальто кольору мокрого асфальту на два гудзика, пришивний рукав, а головне, що є кармани. Можна ручки ховати в карманчики. Так, всім непогано. Приємна ворса на дотик. Ага, то я подивилася, що приємна ворса. В склад входить шерсть, так що буде це пальтичко тепленьке. Так, прослоєчка є синтепонова, ззаді розрізик, сів непогано. Так, ну а це таке гарненьке, досить цікавеньке платтячко з кожзаму. <laughs> Чому воно таке незвичайної форми в виді бочоночка на ліні? Ну, тому що воно на 3 розміри від неї більше. Ну, ми взяли його з цікавості помірять, ну, а вдруг підійде. Ну, його треба було трішечки вшити, бачите, тут і виточки не на тому місці, але, погодьтесь, щось в ньому є. Лінка от крутиться, вертиться, подобається, але ото щось смущає, тому залишили. Вот. Для Жені вибрали дуже класну футболочку 100% котон, футболка поло Сан-Франциско. Жені зайшла, тому він її з радістю забрав.
Ну, а тут хочеться сказати вау! Модель плаття просто <laughs> супер, яркий, смачний, насичений, жовтий колір не залишить нікого байдужими. Хоча вже осінь на носі, але цей колір міцно тримає за руку і не хоче відпускати літо аж ніяк. Ми теж не хочемо, щоб літо закінчувалось. Ну, в такій сукні, погодьтесь, можна і на перший дзвоник, і в прем'єру, і на прем'єру в театр, як то кажуть, і в пир, і в мир. Отак. Гарно. Так, а тут Женя вибрав собі рубашку з цікавим набивним принтом кленових листочків. Бачите, вона трішечки свободненька на нього, рукавчик також трішечки свободненький, але йому вона зайшла. Він каже, що принт досить цікавий, незвичний, хочу брати. Так, а тут цікава асиметрична жилеточка. Мені сподобалась, але вона трішки великувата на мене. Ну ладно, не трішки, но великувата, но цікава. Так, гарненький світшотик такий, бачите, не довгенький, наполовину натуральна ниточка. Мені сподобався. Отак, no pictures, please. І я його забрала. Ну, звичайно, забрала. Ой, а це вельветові брючки з високою посадочкою. Вільного крою, супер. Вельвет – це бавовняна тканина, натуральна, дихаюча, ще й брюки відшиті супер. Тому і відчуваєш себе дуже добре. Взяла. Так, а це родзинка на тортику. Косуха з штучної замши в яркому та смачнючому кольорі стане гарним акцентом в любому образі. Приємна на дотик, зручна. Ну, покрутилась, повертілася, але, бачите, вона сідає класно і під худі, під світшот можна, під гольфик її одягти. І навіть до цих брючок вона сіла супер. Беру все. <laughs> Так, ботильйончики з штучної замши на танкетці. Сіли no bad, але трішки малуваті, в розмірі 36. Тому залишили.